Е, Всім привіт! Нарешті прийшла перша катушка з PochatokFilament. Замовив спеціально для виготовлення військових, військової техніки різної на три D принтері. Так. Ну, запакована вона ходить в стрейч в цьому випадку. Катушка P L A. Ось колір хакі оліва. Вже бачу, що там запаковано гарно, стандартно, так би мовити, вакуумну упаковку. Тенс. Ну і стандартне, власне кажучи, пакування, вакуумна упаковка, і всередині є гідрогель. На жаль, як три D фор ю не кладуть додатковий зіп-пакет, щоб можна було зберігати з гідрогелем разом. Ну, якби не всі кладуть. Ось такий приємний колір. Ну, по перших враженнях важко сказати, але здається, що намотка якби не дуже. Спробую вже подрукувати, скажу точніше. Подрукувати різні мініатюри військову техніку. Можливо, ще використаю в якихось проєктах. Так, з приводу заявленої товщини один сімдесят п'ять, як має бути. На початку тут один сімдесят два. Я тут трошки розмотаю. один сімдесят три. один сімдесят три. Ну, плюс-мінус стабільно, там соті, десяти, соті якби змінюється, це, власне кажучи, не дуже критично. Так, вага у нас іде нуль сімдесят п'ять, це, походу, якась стандартна для українських виробників, зазвичай кілограм. Ще вказані тут якби температурні режими двісті десять двісті тридцять градусів Цельсія. Але, ну, зазвичай краще перевіряти на своєму, ну, підбирати температуру на своєму принтері. Ще, виходить, хотів показати, ось катушечка від, ну, вже порожня, від магазину ю три ді еф, ну, вони прям брати-близнюки. Єдине, що тут пластик більш блискучий такий йде. Тобто якийсь дивний такий стандарт нуль сімдесят п'ять. Чекайте нові моделі військової техніки в нашому магазині.